Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк відвідав головний військовий клінічний госпіталь Міністерства оборони України. Очільник уряду дізнавався, чи там всього вистачає, аби повноцінно ставити на ноги наших вояків. З кожним пораненим вітався особисто і за руку обіймав, бажав скорішого одужання.
Можна з вами сфотографуватися, да? А вони мій телефон собі.
Прем'єра цікавили перспективи повернення здоров'я кожному окремому бійцю АТО. Вислуховував Яценюк не тільки звіти лікарів, а й прохання матерів та близьких військовослужбовців. Під час імпровізованої прес-конференції український прем'єр повідомив про створення соціальної служби, яка буде займатися виключно вирішенням проблем учасників АТО та родин, які втратили годувальника під час визвольної війни, але розпочав з емоцій.
Знаєте, на серці кров. Що молоді хлопці, дев'ятнадцять-двадцять років, поранені, а у них ще все життя попереду.
За словами прем'єра, на сьогодні вже п'ятдесят тисяч чоловіків взяли участь в антитерористичній операції, тому ка ем у прийняв рішення про створення окремої державної служби учасників АТО, ветеранів та інвалідів.
Вона повинна займатися, перше, соціальне забезпечення всіх учасників АТО, в тому числі їх реєстрація. Тому що хлопці кажуть, не поставили навіть всім печатки. Друге – працевлаштування. Третє – медична реабілітація. Четверте – психологічна реабілітація. І п'яте – забезпечення житлом тих сімей, які залишились без годувальника.
Прем'єр хоче, аби очільника цієї нової служби обирали на конкурсній основі.
Я звертаюся до всіх з тим, щоб зробити публічний конкурс на керівника цієї служби. Це має бути людина, яка розмовляє однією мовою з всіма хлопаками, які воювали і воюють за незалежність України, який має досвід, який має репутацію, який має знання. Людина безпосередньо з тих, кого ми бачили.
Очільник ка ем у також наголосив на тому, що уряд вже виділив кошти на придбання квартир родинам, які втратили годувальника під час АТО та не мають власного житла.
Як обіцяли, ми частину квартир вже забезпечили, але зараз близько чотирьох сотень сімей потребують придбання квартири. Ми через кожну обласну адміністрацію видаємо гроші на придбання.
Також уряд прийняв рішення про виділення коштів і на протезування.
Багато хлопців потребують протезування. У нас є наші національні виробники, які здатні забезпечити протези. Треба буде іноземців, значить, будемо платити великі гроші для того, щоб було протезування за кордоном. Окремо я хочу звернутися до приватних клінік. Допоможіть в реабілітації.
Значну левову частину збору коштів для лікування за кордоном роблять волонтери. Тому частина дасть держава, частина дають люди. І сподіваюся, що приватні клініки також будуть допомагати і сім'ям, і цим хлопцям.
Як зазначив Яценюк, регулярна армія та Національна гвардія забезпечена зараз всім необхідним. Питання є по теробороні.
Буде в мене нарада з міністерством, накрутити їм хвоста і дати чортів. Мільярдні кошти ми виділяємо. Да, це добре. Ми особисто займалися Нацгвардією. Нацгвардія екіпірована номер один. Чудово, що почала поставлятись нова техніка до Міністерства оборони і безпосередньо до регулярних військ. Але тероборона також воює. І тому неприйнятно, коли військові командири ігнорують підрозділи територіальної оборони. Кошти є, техніка є. Вони ховають кошти і техніку.
Щодо фінансового забезпечення вояків та їх родин.
Всі кошти, які необхідні для того, щоб заплатити, всі виділені до копійки. І зараз окремо ми розбираємося, де по якому батальйону не дійшли фінансування. Але загалом, сьогодні вранці я ще раз розглядав, скільки йде забезпечення. Ми подвоїли грошове забезпечення. І основне тепер донести його до людей. Все, що повинно бути виплачено, буде виплачено.
Також уряд працює з комерційними банками, аби ті дали змогу на час перебування людини в АТО не платити відсотки по кредитах.
Більшість банків зголосилася. Служба у справах ветеранів і учасників АТО в тому числі буде займатися питаннями соціального забезпечення і роботи з банками, щоб банки йшли на зустріч нашим героям.
Всіма цими питаннями має займатися відповідна державна служба, каже Яценюк. У тому, що вона буде створена, він не сумнівається. Хоча, каже, має бути ціле міністерство. Але цю ідею, скоріш за все, парламент не підтримає, бо буде довго торгуватися, кого призначити міністром.